Вітаю усіх глядачів каналу Дачні Секретики. Зараз я намагаюся зробити генератор з електродвигуна та мотоблоку. Треба зварити конструкцію, на яку буде встановлюватися електродвигун. І яка конструкція буде чіплятися до мотоблоку. Моя конструкція яка буде? У мотоблоку є отака ось труба з отвірами, ну, на яку можна чіпляти навісні пристрої. Ця труба одягається і двома болтами крепиться. Два уголка, ну, з кожної сторони кріплення ось на ці уголки кріпилися підкрильники металеві. Я їх зняв і тому сюди буду прикручувати уголки. Також просверлені отвіри. Кусок ліста колись придбав на металобрухті. Двигун у мене був від компресора на два і два кіловата, двісті двадцять вольт, дві тисячі вісімсот тридцять обертів в минуту. Діаметр двигуна тут двадцять чотири міліметри, шпонка вісім міліметрів ширшиною. Цей шків я зняв з мого мотокультиватора, який згорів, віддав токарю, там був дев'ятнадцять міліметрів, діаметр проточили на двадцять чотири. І також зробили паз під шпонку, ну, ширшиною вісім міліметрів. Оце цю шпонку я зробив з металевого прута, вісім на вісім був у мене в залишках. Трохи підточив і все тут закріпив. За виготовлення цього шківа віддав триста гривень. Тобто за проточку і за те, що зробили паз під шпонку. Таким чином буду розполагати двигун. Тут у нас залишився залишок, але його поки що не відпилюю, тому що треба буде ще тут кріпити розетку, а також заказав на AliExpress вимірювальний прилад. Це буде натягувальний пристрій для ременя. Ну, були у мене залишки шпильок, діаметр дванадцять міліметрів, поприварював гайки. Ну, взагалі воно буде отак. О, ну, треба повикручувати. Шпильки були без головок, тому гайку накрутив і її приварив. Получився як болт. І контргаїть буду додатковими гайками, щоб воно не розкручувалось, коли буде вібрація. Далі, отут в металі зробив такі довгі отвори вісім міліметрів, і двигун буде кріпитись на чотири болти. Тобто робимо спочатку натяг ременя, ну а потім фіксуємо болтами двигун на цій подставці. Конструкція виходить важка, якщо це все причепити до мотоблока, то його перехиляє наперед, тобто він падає. Щоб цього не було, також знайшов старе додаткове колесо від мотокультиватору, яке залишилось цілим. Трохи тут вирізав профільну трубу, буду її приварювати до цієї конструкції, але з тієї сторони, знизу.
Встановив я вже підставку під мотор, приєднав до мотоблоку. Ось третє колесо. Ось тут на мотоблоці у мене був третій паз під ремень. Вільний він був. Цей ремень у мене залишився від старого мотокультиватору, який згорів. Розмір його А десять сорок п'ять. Встановив я двигун. Все, отак от буде конструкція виглядати. Друзі, розібрав трохи мотор. Є один конденсатор п'ятдесят мікрофарад, чотириста п'ятдесят вольт. Є другий триста мікрофарад на триста вольт. Трошки маловато по напрузі. Ну, можна придбати додатковий. Що стосується конденсаторів, то їх треба буде підбирати, їхню ємкість. Є дві обмотки. Дроти ось червоні, це робоча обмотка, зелений і чорний. Сюди вони ось виходять. Ось зелений і ось прикручений чорний дрот. Ця додаткова пускова обмотка не потрібна. Нам потрібна робоча обмотка. Перемички треба буде убирати. Сюди треба обжати клеми і приєднати сюди. З цієї коробки треба буде також два дроти сюди приєднати і вивести їх на розетку і на вимірювальний пристрій. Друзі, продовжую експериментувати з електрогенератором. Максимум, що побачив, це чотири вольти. З собою брав оцей конденсатор, у себе там в гаражі провірив його, все з ним гаразд. Ну, він зараз гріється, теплий. От вчорашній, який тут був, на п'ятдесят мікрофарад, чотириста п'ятдесят вольт. Але він оказався неробочий. нуль чотири нанофарада вместо мікрофарадів. Тут бачимо ємкість двадцять п'ять мікрофарадів, чотириста двадцять п'ять — чотириста сімдесят п'ять вольт. Але мультиметр показує всього дев'ятнадцять мікрофарадів. Це я також виміряв і бачимо, вместо трьохсот показує триста сімдесят п'ять. Тому він ж і гріється. Ну, але можна пробувати заводити двигун і дивитись, що в нас тут є по параметрах. В качестве нагрузки я буду использовать лампочку накалювання не менше сімдесяти п'яти ватт. На малых обертах без нагрузки у нас сто сорок п'ять вольт і двадцять вісім герц чи двадцять дев'ять. Так, напруга зросла. Під'єднуємо нагрузку. Бачимо, трохи впала нагрузка. Напряжение.
Але лампочка світить. Напруга у нас з'являється, але частота трохи занизька і напруга теж трохи ще низька. Для того, щоб добитись нужної напруги, треба підбирати ємкість конденсаторів. В інтернет-магазині замовив два конденсатори, кожен із них на шістдесят мікрофарад, чотириста сорок вольт, п'ятдесят шістдесят герц. Тільки що заводив мотоблока, був під'єднаний тільки один конденсатор. Поміряв напругу, поміряв частоту, тобто з частотою все гаразд, п'ятдесят герц можна добитися, навіть більше, але з однією ємкістю напруга у мене була лише сім вольт. Зараз під'єднав другий конденсатор і буду пробувати знову заводити і робити вимірювання. Вимірювання буду проводити таким от мультиметром фірми G V D A G D сто двадцять вісім. Придбати його можна на AliExpress. Силочку ставлю у коменті. Так, заводимо двигун і міряємо напругу. Частота приблизно п'ятдесят герц і напруга вже майже двісті п'ятдесят вольт. Зараз візьму якусь нагрузку і під'єднаю до розетки, яка там висить. І побачимо, яка буде напруга. Так, напруга трішки впала, двісті тридцять вісім вольт. Лампочка світить. Треба додати оберти, щоб добитися частоти п'ятдесят герц. Ну, як бачимо, з напругою все гаразд, то ми добилися і вже можна щось під'єднувати, пробувати збільшувати нагрузку і дивитися, як буде себе вести генератор. Мотоблок працює не на холостих обертах, а приходиться трохи додавати їх, тому що на холостих обертах мала напруга і мала частота. Збільшуються оберти електродвигуна і виробляється електроенергія. Додаю обертів двигуна, щоб підняти частоту. Тепер попробую запустити болгарку. Мощность болгарки два кіловата. Напруга падала, частота також падала. Але згодом напруга трохи підіймалася, але вже не була двісті двадцять — двісті тридцять вольт, а була там сто сімдесят — сто вісімдесят. А коли робив нагрузку, тобто пробував щось пилять, тоді ще напруга більш падала. Ну, як бачимо, великої мощності добитися поки не виходить. Перед цим пробував Зменшувати ємкість. Тобто зараз у мене підключено дві ємкості по шістдесят мікрофарадів. Я їх замінював на дві ємкості по сорок мікрофарадів, і в результаті напруги у мене не було. Ну, була, але дуже маленька, там на рівні п'ятнадцяти вольт. Тільки що проводив ще один експеримент. До тих ста двадцяти додав ще сорок мікрофарадів. Напруга збільшилась ще більше. Щоб добитися п'ятдесяти герц, напруга підіймалась майже до двохсот шістдесяти вольт. Але при цьому потужність зросла. Тобто пробував болгаркою працювати, і напруга вже не так низько опускалася, було вже ну, краще. Можна зробити висновок, що збільшення ємкості конденсаторів збільшило потужність, яку віддає електродвигун. Робимо висновки. Тобто, щоб добитися максимальної мощності, треба збільшувати ємкість конденсаторів. Але при збільшенні ємкості у нас також збільшується напруга. Золотої середини, мабуть, немає. Якщо нагрузка невелика, то ємкость треба зменшувати. Якщо нагрузка у нас повишається, тоді ємкость треба збільшувати. Якщо цього не робити, тоді у нас зменшується напруга, а також зменшується і мощність, яку ми можемо отримати від електродвигуна. Що стосується обертів бензомотору, то для того, щоб він працював на менших обертах, треба шукати менший шків на електромотор. Я цей шків використовував від свого старого мотокультиватору. Меншого шківа я в інтернеті не знайшов. Усі пропозиції, які мені зустрічалися, шківи були більшого діаметру. Ну, також це все залежить ще від двигуна, який ви використовуєте. Модель мотору J L дев'яносто L два, два і два кіловата на дві тисячі вісімсот тридцять обертів в минуту. Тобто, щоб він почав виробляти електроенергію, треба, щоб на ньому було процентів на десять обертів більше, ніж тут позначено. Тоді він починає працювати в режимі електрогенератора. Електричество, яке виробляється двигуном, накоплюється у цих ємкостях, які я підбираю. Що зробив? Встановив чотири конденсатори, по два закріпив з допомогою ізоленти і до коробки з допомогою пластикового хомута. Дроти змотав, два конденсатори по шістдесят мікрофарад і два конденсатори по сорок мікрофарад. В принципі, можна, ну, від'єднувати конденсатори, тим самим ми зменшимо вихідну напругу. Тепер потрібно буде закріпити розетку. Також хочу встановити автоматичний вимикач на десять ампер. Щоб закріпити автомат, придбав таку пластинку ще. Ну, коштувала там до десяти гривень. І ось заказував на AliExpress прилад, який буде вимірювати напругу, частоту і ток. Цей кронштейн це я вже сам придумав, зробив. Дома перевіряв, все працює, але трошки обманює у показниках току. Показує трошки більше, ніж протікає. На кольце потрібно зробити один віток дроту і все. Якщо зробимо більше, тоді показники збільшуються, ну, майже в два рази. Обійшовся цей прилад приблизно у сто вісімдесят гривень. Ось його характеристики. Спочатку треба буде приєднати, під'єднується ось тут для вимірювання напруги. Тобто два гвинта є, один із дротів треба накрутити на кільце. Все під'єднав, закріпив, прикрутив все до металу за допомогою саморезів. По поводу цього автомата, взагалі його можна не ставити, але я вирішив поставити, щоб не видергувати постійно із розетки, ну, шнур, який буде йти до будинку. В будинку може постійно бути під'єднана якась нагрузка, а щоб запустився генератор, то треба нагрузку цю від'єднати. Інакше ми напруги не побачимо. Після того, як напруга з'явиться, тоді можна під'єднувати нагрузку і запускати все. Спробуємо запустити двигун. Включаємо подсос. Так, вмикаємо кнопку, дергаємо за ручний стартер.
Так, подсос убрав. Бачимо, з'явилась напруга, ну, тридцять один герц, сто двадцять дев'ять вольт. Для того, щоб збільшилась напруга, треба додати газу. сорок два герци. Вмикаємо. сорок сім п'ятдесят герц блимає. Але напруга двісті дев'яносто вольт. Тобто, як бачимо, все працює. Можна користатися. Якби є вихід з положення, коли нема світла, то можна заводити мотоблок і виробляти електричество з допомогою електродвигуна. Як буде можливість, то обов'язково покажу в дії, як генератор з мотоблоком працює. Я тільки що продемонстрував з відключеною одною ємкістю на сорок мікрофарадів. Напруга у нас зменшилась, і при меншому уровні газу ми добилися нужної частоти п'ятдесят герц. І напруга у нас при п'ятдесяти герцах була вже не майже триста вольт, а двісті вісімдесят. Таким чином треба от гратися, все залежить від нагрузки, яка у нас під'єднана. Якщо у нас невелика нагрузка, це болгарка вісімсот шістдесят ватт.
Ось вона працює. Будемо вважати, що генератор зібраний, можна користуватися. Підсилив конструкцію профільною трубою двадцять на сорок. Приварив, це вже жорстко все стоїть, не колишиться. Зайву часть металу обрізав, ось такий кусочок. Кути зробив такими полукруглими, щоб не нахромитися. Стосовно конденсаторів, то я встановив чотири конденсатори. Це для збільшення мощності, яку можна буде взяти з електродвигуна. Можна і три встановити. Кому сподобалось відео, ставте пальці догори. Підписуйтесь на канал, якщо з'явились якісь запитання, то задавайте їх, буду на них відповідати. На сьогодні все. Пока, до нових зустрічей.